Самопризначення вправ може бути шкідливим для вашого здоров'я. Хоча ви і так це знаєте.
Привіт! У кадрі Якубовський Данило, ваш фізичний терапевт у смартфоні. І сьогодні ми попрацюємо із всією спиною, не відходячи далеко від ліжка. Тож нам потрібно зайняти зручне положення сидячи. Поперек має бути нейтральний, для цього ми його прогинаємо максимально вперед і потім зміщуємо назад приблизно на двадцять відсотків. Прес трошечки втягуємо в себе, особливо нижня частина ребер має сховатися під прес. Грудний відділ так само ми грудину трошки підіймаємо вгору, підборіддя втягуємо в себе і маківкою вирівнюємося вгору. Детальніше про положення нейтралі можна побачити за підказкою вгорі. В першій вправі попрацюємо із шийним відділом хребта. Витягуємось підборіддям вперед і потім втягуємо в себе і витягуємось маківкою вгору. Знову вперед, робимо вдих, на видиху в себе вгору. Тут працюємо десять разів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Далі так само, такий самий рух, коли втягуємо підборіддя в себе, виконуємо невеличку ротацію в сторону і у вихідну позицію. Знову вперед, на видиху. Один, два, три, чотири, п'ять, останній, шість. Дуже добре. Все так само в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, Шість. Дуже добре. Далі працюємо із плечовим поясом і е, грудним відділом хребта. Руку потрібно відставити в сторону. Через бік підіймаємо її вгору. Коли рука вийшла у нас в нейтраль, згинаємо в лікті і потрібно виконати легкий е, нахил в сторону. Потім повертаємось назад, підіймаємо руку і у вихідну позицію. Показую спереду. Підйом, згинаємо, нахил в сторону, розтягнути ребра, розтягнути, щоб відчувся розтяг в грудному відділі хребта, в лопатках, також трошки може бути по задній поверхні руки. Вгору і вниз. Тут виконуємо до восьми разів. На вдиху вгору і на видиху розслабляємось. Знову вдих. Максимально розправити легені, відчути, як розтягуються ребра, розходяться в сторону, розтягується грудний відділ хребта. Три. Якщо вам важко слідкувати за диханням, тоді ви можете е, дихати довільно, так як вам зручно. Адже нам важливіше зробити рух. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Останній. Вісім. Дуже добре. Так само з іншою стороною. Рука через сторону вгору, до плеча. Вдих. Розтягнути добре ребра, грудний відділ хребта. Також проаналізуйте права, ліва сторона, як вони у вас рухаються. Можливо, одна рухається більше, інша рухається менше. Це теж доволі важливо, щоб ви розуміли, в які, ем, на які вправи вам треба звертати увагу і в якому напрямку вам потрібно рухатись. П'ять, шість, сім, останній.
Вісім. Дуже добре. Трошки відпочиньте, я покажу наступну вправу. Вихідне положення залишаємо так само. Руки складаємо таким чином і ставимо на коліна. На видиху розвернутись назад. І цією опорною рукою ви собі можете допомогти. І на вдиху у вихідну позицію. Потім видих. І повертаємось у вихідну. Тут попрацюємо шість разів. Два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже добре. Наступна вправа. Руки в замок. Округлюємо шийний, грудний, поперековий відділ хребта. Витягуємось руками максимально вперед, а грудину втягуємо в себе. На вдиху підйом руки вгору і назад. Грудина тягнеться вперед в діагональ, прес трошки втягнутий. Видих. Вдих. Два, три, чотири, п'ять, шість, ще два, сім, вісім. Дуже добре. І остання вправа. Потрібно буде обхопити ногами, ногами, руками ноги знизу і максимально скруглитись.
В такому положенні перебуваємо до сорока п'яти шістдесяти секунд. Голову максимально опускайте вниз, таз можна підкрутити до себе, щоб ви відчули більше розтягу в попереку. Дихаємо рівномірно, довільно, не глибоко. Голова розслаблена, грудний відділ розтягується, поперек теж. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Достатньо.
Вітаю! Тепер ви офіційно заряджені на новий робочий день. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментар, як відчувались ці вправи, можливо, є якісь запитання, я обов'язково вам відповім. А якщо ви знаходитесь у пошуку плану, який буде тримати вашу спину у гарному здоров'ї, я дуже рекомендую мій інтенсив «Прокинься». Тут є чотирнадцять комплексів вправ для дому і офісу, які ви можете виконувати без підготовки. Також вам не потрібен буде додатковий інвентар, все доволі добре пояснено, показано, зручно і зрозуміло. Тож, якщо ви хочете почати турбуватись про свою спину, запрошую в опис до відео, там є всі деталі. Я вже казав, що треба підписатись. Ну це ж логічно, да? YouTube канал, треба підписатись, гарні вправи. Не забувайте, будь ласка.